Всім привіт! Я Юлія Ахматова, наставник хендмейдерів по продажам в Інстаграм і дванадцять років створюю прикраси для волосся. Сама я теж хендмейдер. І сьогодні в нас дуже класна тема, яка, я думаю, віддзеркалиться у будь-якого хендмейдера. Страхи, що заважають нам рухатися далі. Страхи, які заважають нам продавати свій хендмейд. Я впевнена, що кожна з вас відчуває кожного разу якийсь страх, який не дають рухатися далі. І в мене теж саме є ці страхи, коли я запускаю новий курс, новий якийсь проект, або відшиваю нову партію шкільних бантиків, я все одно думаю і боюся, що їх ніхто не купить, але виходить це завжди навпаки. Тому страх – це нормально, це така захисна реакція, як з нею боротися, з нашими основними видами, які нас стопорять, сьогодні якраз і поговоримо. Але спочатку хочу вас запросити на мій новий проект, авторський практикум «Упакуйся». Упакуй сторінку з Інстаграм, він от-от почнеться. Я якраз набираю групу. Опис, що там буде, як там буде, в описі під цим відео. Я тебе дуже-дуже чекаю. Отже, давай розбиратися, які основні страхи є, які заважають нам рухатися. Перший основний страх – це страх почати. Почати щось нове, виходити в сторіс, публікувати ріл, знімати ріл. Взагалі страх почати робити і страх продавати, свій перший виріб продати. А, і це нормально, це є захисною реакцією нашого орган-, організму, який до того сидів в своєму болотці, нічого не робив, нікуди не рухався, йому все класно, комфортно. І тут ти така хоп, а давай-ка заведемо сторіночку в інстаграмі, а давай-ка вийдемо з обличчям в сторіс і почнемо щось розказувати, а давай продавати, Боже, продавати, та ні, краще я тут посиджу. І, звичайно, це нормальна реакція нашого організму, ми всі живі люди, да? Я теж через це проходила. Мої перші сторіс, це взагалі було не про що, я просто так от з телефоном покружлялася, а потім вийшла, щось незв'язно сказала на фоні шуму вулиці, там взагалі нічого було не видно, не чутно, непонятно. Ось. Але з цим треба боротися, і найкраща боротьба – це просто йти в свій страх і це робити. І, звичайно, це е, моя порада, як з цього вийти, знайти, перше, однодумців, таких ж самих е, хендмейдерів, не хендмейдерів, дівчат, які теж хочуть розпочати свою справу, які також в них не виходить з веденням сторіс, з веденням інстаграм, вони також не знають, як, як продавати. Да? Знайти собі оточення, е, яке буде тобі допомагати рухатися у цьому напрямку. Е, як то кажуть, разом і батька легше бити, так?
А наступне – знайти собі якогось наставника, підтримку, ментора, який буде допомагати порадами, підтримкою і всіляким іншим. Ну і третій пункт – це придумати собі якусь винагороду, щось, до прикладу, я сьогодні вийду в сторіс, а потім піду в кафе, вип'ю улюблену каву і дозволю себе, собі потішити тістечком, або там щось запущу нову колекцію, да, почну її продавати там і піду в спа. Запущу якийсь новий проект, теж собі щось таке подарую, нову сумочку з зароблених грошей. А, і коли в голові отакі думки, а, то воно і найкраще йти до цієї цілі. Тож, перший страх розібралися, підемо далі. Другий страх – це мої вироби нікому не потрібні, ніхто купляти не буде. Знайоме? Пиши в коментарях, так чи ні. Е, мені буде цікаво дізнатися про це. Отже, це теж нормально. Але давай подумаємо, якщо хтось в тебе, чи то подружка, сусідка вже купили собі, або ти їм подарувала, і вони були безмежно щасливі, да, отримати твої вироби, то як мінімум вже одній людині твої вироби подобаються і вони хочуть їх мати. Тому стовідсоткова вірогідність іншим людям знайдуться інші люди, яким твої вироби також сподобаються. Тому не бійся, цей страх не є обоснованим. Якщо подобається одній, другій, третій людині, подобається іншим. Головне навчитися продавати і презентувати свій товар. А це вже техніка. Наступний страх в мене гірше, ніж у інших, повно конкуренції, дівчата таке роблять, куди я зі своїми виробами ще пнуся, да? На тому інстаграмі вже місця немає. Да? Але що тобі можу сказати? Я, як наставник хендмейдерів, яка провела вже, не знаю, сотні тисячі розборів е, сторінок і прямих ефірів, е, і на прямих ефірах, і в сторіс, і до мене звертаються дівчата за консультацією. Тобто, навіть якщо ти думаєш, що вона успішна, вона твій конкурент, не факт, що вона успішна. Ось, е, тому зараз конкуренції просто дуже мало, вона існує лише на рівні шапок профіля, а якщо копнути глибше і далі, то взагалі не існує конкуренції. Це тільки в твоїй голові. Да? Я продаю бантики, і якщо ти там заб'єш в інстаграмі, подивишся шкільні бантики, то там купа усіляких сторінок дівчат-майстринь, які продають шкільні бантики. Але це мені не заважає кожного дня зараз отримувати по п'ять-сім замовлень на день на шкільні банти. Тобто, не дивлячись на те, що кругом повно, купують у мене, бо я вмію їх продавати.
От і все, секрет простий. Тому е, конкурентів немає, всі колеги, кожна зі своєю родзинкою, і на кожну дівчину знайдеться свій покупець. Далі, а що скажуть люди? Оце моє улюблене. А що скажуть люди? Ну, по-перше, хочу сказати, що людям всім все одно, їм начхати на тебе, на твоє життя, на твоє оточення. Да? І так само я б тобі рекомендувала чхати на таких самих людей, які про тебе щось там скажуть. Якщо це стороння людина, просто в інстаграмі ми її в бан, всіх знайомих в бан, які отак будуть, що скажуть, да? А, людей, які в оточенні, ми просто обмежуємо спілкування і все. І просто відсікаємо, прибираємо їх зі свого життя як непотрібний мотлох, який тільки нас стопорить і не дає нам рухатися далі. А беремо орієнтир на тих, хто в нас вірить, хто підтримує, хто такий самий, як ти, хто вже досяг цієї мети, просто беремо з них приклад і спілкуємося, змінюємо оточення. І другий варіант, що скажуть люди, якщо це твої близькі, вони тебе не підтримують. Тут же е, складніше. Тут би я рекомендувала просто провести таку е, бесіду і е, донести своїм рідним, що для вас це важливо, це ваше е, життя, це ваше натхнення. Да? І якщо ти мене любиш, будь ласка, прийми це і дозволь мені розвиватися там, де я хочу, там, де я себе відчуваю щасливою. А якщо я щаслива, то всі навколо стануть щасливі. Просто треба донести цю думку. Згодна зі мною чи ні, пиши в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І останній страх – це страх втратити гроші. Купити матеріал, з нього робити вироби, а вони залишаться в шафі. Купити якесь навчання, а воно не виправдає мої очікування. Є такий страх? Є завжди такий страх, і він завжди буде. Але що, перше, що хочу наголосити, без вкладень у себе, у свої знання, без вкладень у знань, як продавати, як вести діалог, як створити цей виріб, я кажу і про майстер-класи, да? Не буде твого розвитку. Якщо ти не вкладаєш в своє навчання, ти не будеш зростати. Якщо ти не вкладаєш гроші у матеріал, те ж саме в тебе не буде виробів. Купуєш дешевий матеріал, робиш дешеві вироби, дешево заробляєш. Купуєш більш дорогий матеріал, інструменти і таке інше, твої вироби автоматично зростають в ціні і виглядають дорожче, і їх, і на цьому ти заробляєш більше. Твій розвиток – це завжди вкладання грошей.
І тут, звичайно, є ризики, до них треба бути готовими. Все стовідсотково легко не буде, будуть і втрати, будуть і е, розчарування, але пам'ятай, що треба йти і рухатися. І якщо в тебе з першого разу не вийшло, це не означає, що не вийде з другого, з третього. От коли зі сто першого не вийде, тоді можеш сказати, все, це не моє. Але я тобі дуже раджу набратися терпіння і йти вперед, бо хто б'є в одну точку, завжди буде матиме результат. Які в тебе залишилися ще страхи стосовно е, твого заробітку на хендмейді, стосовно е, розвитку, можеш залишати в коментарях, поспілкуємося. І я нагадаю, е, що в мене е, триває набір на практику «Упакуйся, упакуй сторіночку в Інстаграм». Якщо ти бажаєш створити сторінку або вже створила і не знаєш, як її заробляти на ній, як її розвивати, як її упакувати, що там треба писати в шапці, в назві, в актуальних, який контент робити, я тебе запрошую на практику «Упакуйся», всі деталі в описі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!